Фізкульт, привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я хочу показати вам розпаковку з Temu на суму тисяча п'ятсот гривень. Ось тут спортивний одяг у тренажерну залу. Перше це був ось такий комбінезон. Він зараз дуже популярний на просторах інтернету. Ось, і я теж захотіла собі замовити в розмірі ікс ель. Ззаді дуже гарна відкрита спина, сіднички. Спереді ось так. Йдуть вони шортами. В другому лоті у нас топ. Розмір ікс ель, спереду має блискавку та шорти з дуже приємного на дотик матеріалу, має V-подібну форму. Такий же комплект, тільки в білому та фіолетових кольорах. Футболка в двох кольорах, ось така чорна та рожева. Наостанок ось така спортивна кофта, якщо буде прохладно.